На Соборному майдані у Полтаві людно як ніколи. Охочі стати свідками історичної події приїхали з усіх куточків України. Серед гостей патріарх Київський і всієї Руси України Філарет, кілька нардепів від Полтавщини, колишній голова адміністрації Віктор Бугайчук та Валерій Асадчев.
Бачите, ми тоді правильно це спророкували, тому що якщо б ми тоді поставили, я думаю, що їх влада Януковича його знищила просто. А так ми його зберегли. От, він стояв у нас там в Києві на підприємстві, яке його виготовляло. І зараз вже рішення прийняли всі разом, да, вже, так сказати, супротиву нема.
Мазепівську карту у Полтаві розігрували довго. Пам'ятник видатному гетьману мало встановити ще до 300-річчя Полтавської битви. Міська рада різних скликань то приймала рішення про встановлення монумента, то сама ж відміняла власну ухвалу. Доки точилися суперечки, бронзовий Мазепа близько 6 років був на збереженні у київському комбінаті «Художник».
Пам'ятник Мазепі, що це? Це перекреслення нашої страмотньої години, як писав Шевченко. 350-літнього рабства, російського рабства, де принижилась гідність людська і національна, де вичерпались наші ресурси на користь імперії, де в душі покалічені. Ви ж бачите, що в Полтаві робиться. На кожному кроці то Петро там сидів, то його шатро, то він молився. І це все міфи радянської окупаційної влади.
Полтава після встановлення пам'ятника Іванові Мазепі на Соборному майдані стане духовнішою, вільнішою і самодостатнішою. Місто зміниться навіть енергетично. У цьому переконують віддані послідовники проукраїнської політики гетьмана.
Ми вшановуємо гетьмана України, який намагався об'єднати Україну, щоб вона була цілісною, і зробив великий внесок для того, щоб, можливо, нащадки його і сьогоднішнє покоління зрозуміло, що треба все-таки об'єднатися.
Ну, від пам'ятника, ну, нічого не залежить, мені здається. А люди ті, що сьогодні прийшли, це просто якесь урочисте свято. Ну, нічого такого, не знаю, кардинального не буде.
Історію треба знати хорошо.
А для вас хто Мазепа?
Ой, я не можу дати питання, ну, не можу відповісти, вибачте.
Ви чому прийшли сьогодні?
Цікаво було подивитись, і все.
Я вважаю, що Мазепа – це гетьман, який дуже-дуже багато зробив для України. Він скільки і науку, і будував монастирі, і церкви, Києво-Печерська лавра, скільки построєно ним.
Роботу скульптора Миколи Білика та архітектора Віктора Шевченка високо оцінила художня рада Національної спілки художників України. Проте, коли близько півроку тому монумент показали полтавцям, дехто не впізнав прославленого гетьмана.
Якщо мені хтось докаже, який був гетьман, я йому поставлю пляшку. <laughs> Ну, це так образно кажучи. Все знищено. Ви ж знаєте, що після того все було знищено. Ми керувалися якраз одно з самих кращих фото, яку мені особисто Ющенко ще так подарував для роботи цієї. Та й не тільки, дуже багато відомих художників саме користувалися цим портретом.
Полтаву без Мазепи не уявляє президент України Петро Порошенко.
22 роки Міцною рукою він тримав булаву і поклав край сумнозвісній руїні. Натомість імперія не шкодувала чорної фарби, аби спотворити його образ.
Пам'ятник Іванові Мазепі встановили за народні гроші, як і Івану Котляревському у свій час. Загалом зібрали майже 2 мільйони гривень. Нині потрібно ще близько 50 тисяч на остаточне оформлення усіх містобудівних документів.